Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні, нарешті, перший раз в цьому році потрапила в місто. Їхала трошки і поторгувати, і, звичайно, скупитися. Давно вже не була, треба було багато чого підкупити. Тому, кому, кому цікаво, залишайтеся, слідкуйте, покажу, що я купила, де я була. Бажаю всім гарного перегляду. Друзі, нарешті я попала в Епіцентр. Сьогодні вже на базарі трошки скупилася. Ось таку редисочку хочу. Вибір більш-менш нормальний. Квіти є. Це мене теж цікавить дуже. І ось ще з цієї сторони асортимент. Це велике пакування. Зараз повибираю, вже вдома покажу вам, що я вибрала. Також є для захисту рослин багато всього. Торфостаканчики. Тут ще є. Вибір є. Тут добрива. До речі, в мене такі є, я користувалася. Зручний чистий лист. Треба продивитися. Грунти є. Так що, кому треба, завітайте. Ще зайшла горщики тут. Ну, я зайшла друге дивитися, але так трошки. Дивіться, довгенькі, які дорогі. По двісті з чимось ось такий не дуже великий горщик. Такі триста. Капець. Ціни, звичайно, кусаються добре. Ось такі лоточки є для висадки цибулькових. двадцять сім, двадцять три кругленький, тридцять сім такий є. Бачите, при бажанні можна придбати. Але я підручними матеріалами користуюсь. Ну, вибір, звичайно, є.
Такі касети є різні. Одноразові такі риночки. Ось такі є. Більш-менш не дуже дорогі, п'ять шість гривень. У мене поки є. І ще великий асортимент добрив в різних видах і різні ціни. Так що при необхідності можна все знайти. Ще ось дивіться, великий асортимент бордюрів, які хочеш. Ось такі. Це вищі, це і вищі, і нижчі, різні. Але цін ніде немає. Ось такі декоративні загорожі різні є. Тут вже ціни є чотириста тридцять п'ять, сто дев'яносто вісім, двісті двадцять такі. Ну і, друзі, розпаковка. Трошки купили поїсти. Купила печиво, таке, таке, таке. Це вже ми пили каву, то вже відкрили. Купила желатин, тому що якось кинулася, на силу нашкребла, скільки мені треба було. Тому хай буде про запас. Молочка взяла, пригодиться теж треба. Сподобався мені такий гарячий шоколад, тому взяла чотири пачечки. Я беру трохи цукру і менше ложу цього, ну, це, що вміститься в пакетику, і мені подобається. Такі цукерочки взяли ми. І от такі, мені дуже сподобалось, там ідуть і, і фрукти, і овочі, горішки, ну, смачне, мені сподобалося. Також цукерок на розвіс взяла багатенько, взяла мандаринок, взяла яблука, е, наче семеринка. Я дуже обожнюю семеринку, тому стараюся брати семеринку. Я вже брала в цих людей, але давненько, ну сподіваюся, що це все-таки семеринка. Купила пергамент силиконовий, купила харчову плівку, купила ручки, бо другий раз щось треба і кинеться немає, тому хай будуть про запас. <laughs> Це мої чеки. І купила пакетики такі, купила собі фарбу для волосся, такі цвяшки, буває, щось треба пришпилити і немає чим, тому взяла, хай буде. І взяла ось у кошику ось такий засіб для прання. Не знаю, хороший, не хороший, і ціну не пам'ятаю, здається, щось двісті з чимось. Я не буду вас обманювати, попробую, якщо сподобається, буду брати. Взяла універсальний, тому щоб не ділити на біле, на чорне, так універсальний, та й буду використовувати для всіх видів прання. Ну, а тепер переходимо до іншого. Ну, а тепер, друзі, за чого я їздила в першу чергу в місто? За насінням. Оце все, оце, це все Аврора. Ой, епіцентр. Дивіться чек. <laughs> Це брала в Аврорі. Ну, тут небагато. Чорнобривці такі, дивіться, цікаві. Це айстра квіткова, квітковий килим, здається, низькорослі. Це майорці, теж, здається, низькорослі. І китайське диво огірок. Це я взяла. Здається, по сім гривень чи що. Це брала на базарі, зупинимося окремо. А зараз покажу вам, що я взяла в епіцентрі. Це гумат калію взяла, це якийсь біоукорінювач. Ще не читала, нічого в магазині особливо не е, розженешся, все, поки перечитаєш, то дуже багато часу, тому взяла, а там будемо розбиратися. Це великі пакування, це маленькі овочі, це овочі і квіти. Зараз спочатку з овочів почнемо. Ще покажу, поки місць субстрат ще взяла і взяла Байкал. Там багато до чого воно підходить, тому взяла, щоб було, коли буде треба, бо я ж кажу, в місто часто не попадаю. Друзі, я вам скажу, це вже хвороба. Підійшла, ну, був список, я на нього навіть не дивилася. І те треба, і те треба, і те треба. Ну, дещо вже я показувала, я взяла, але я не могла втриматися. Тому взяла е, попкорн. У мене, до речі, ту, що я висаджувала, так і не сходить, я думаю, що вона вже не зійде. Взяла таку спокуса, це цукрова. Взяла горох такий, взяла квасолю, так, квасолю таку, ще каротель взяла і взяла арахіс. Не знаю, попробую. Вдруг щось вийде. Взяла кріп, ну це таке, що постійно треба, його можна підсівати і підсівати, тому взяла. Взяла одеський кучерявець салат. Я його люблю і дуже багато людей говорить, що дуже гарно птиця їсть, тому що, тому якщо самі не з'їмо, то птиця буде доїдати. Взяла редиску сора, це хороша, і чупа-чупс, ну, я колись брала, називалась пасхальні яйця чи щось таке, ну, різнокольорова, цікава. Взяла цибулю порей такий, болгарський велетень, побачимо. Я в минулому році висаджувала, хто дивився, пам'ятає. І цибуля батун зимова. Попробую таку посадити. Тепер по помідорах. Взяла ляну, взяла Ріо Гранде, саньку, Апельсин дуже люблю. У мене є свої такі насіння, але взяла на всяк випадок. Еф ем ер взяла, це теж мої любимі помідори. Якщо воно відповідає тому, що, ну, яке воно має бути, то це ранній помідор і до пізньої осені він плодоносить. Взяла чері золотий, червоний в мене є, я казала, невістка дала, я пробувала, на схожість зійшли. Хочу попробувати в цьому році, всі так вихваляють, попробую. Купила балконний червоний. До речі, колись купляла балконний, і він був високорослий. Тут написано, що це низькорослий. Тут тридцять, ага, тридцять-сорок грам. Так, висотою тридцять-сорок сантиметрів. Так що невисокий, попробую. Це кімнатний, можна в комнаті. Також взяла кімнатний огірок. Попробую посадити, і взяла засолочний. До речі, я вам скажу, що ціни більш-менш нормальні. Порівняти із тими цінами, що я замовляла, навіть багато чого дешевше йде. Тому смисл замовляти через почту, через інтернет, платиш ще за доставку, і це набагато дорожче, я думаю, виходить. Так що оце в мене з Епіцентра такі покупки по овочам. І, друзі, квіти. Ну це просто жах. Це, я вам скажу, в Епіцентрі ще зарубіжного насіння немає. Я не знаю, що це за фірми. Ну, хоча Golden Garden, не знаю, що це в нас. Ну, Україна написано. Насіння не знаю, чи я виробник Україна. Е, прийшла, глаза розбігаються, і те хочу, і те хочу, і все таке гарне, що просто, я не знаю, втриматись не могла. Взяла петунію, хоч вже зарікалася не брати, але написано ампельна лавина суміш еф один. Взяла суміш, тому що сподіваюся, що різні кольори будуть. І червона лавина теж, мені червона подобається, взяла. Лобелія суміш, але бачите, ну, синьої я не бачу, так що як попадеться, буду брати ще синю. Взяла дельфініум багаторічний, взяла майорці отакі, тут уже е, це гіганти, це помпонна суміш, я не, не пам'ятаю, зараз скажу вам. Висота вісімдесят-сто сантиметрів, діаметр квітки чотири-шість сантиметрів. Тому це високорослі гарні. Ну і такий ось чорнобривчик. Тепер нігела, орлики, це аквілегія, ось такі. Кермек, це сухоцвіти. Не знаю, може, треба було два пакетика взяти. Ну, якщо що, ще докуплю. Люпин взяла два пакетика. В минулому році висаджувала і трохи щось і посходило, і все посадила в ґрунт, то на осінь один залишився, не знаю, буде він чи не буде, а дельфініум взагалі в мене весь пропав. І е, далі астри, дивіться, п'ять видів, брала теж е, суміші, щоб були різні.
Такі. І цикламен. Взяла таку суміш і таку. Не знаю, сподіваюсь, що все в мене вдасться. Ну, я ж говорю, не могла пройти мимо. Так що, друзі, буде в нас тепер роботи повно. Ну і далі. Друзі, підійшла, це саме перше, я підійшла до знайомої на базарі, і там взагалі, ну, треба було мене арканом туди відтягувати, бо я не знаю, мабуть, би весь прилавок би скупила. Купила теж дельфініум, платикодон блакитний, платикодон білий, газанія суміш, флокс друмонда теж суміш, гомфрена теж суміш, це сухоцвіт, і чорноголовка великоквіткова суміш, це ґрунтопокривна. Не знаю, що це за рослинка, але е, е, хочу посадити, побачу, що. І взяла коліус чорний дракон, дивіться, такий гарний в мене є, але такого немає взагалі. І не витримала, насіння дороге, але взяла цикламен. Один, інший, ще такий і білий. Ну, я вже цикламен, але це я вже пізніше була в епіцентрі, тому цих набрала, але я не шкодую. Тут, звичайно, по п'ять гранул, але я думаю, що щось у мене вийде, будемо сподіватися на гарний результат, будемо працювати. Тому, друзі, отакі в мене покупки, я дуже задоволена. Тепер ще там, може, щось підкуплю, трошки мені треба ще підкупити помідори е, е, цих, ну, з дорогих еф один. І майже все в мене готове. Так що до сезону весняного я вже готова. І буду потрошки працювати. Кому цікаво, залишайтеся і стежте. А всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. Всім дякую за коментарі, всіх, хто мені пише. Дуже вам щиро дякую. Ви мене дуже підтримуєте, мені дуже приємно. Тому всім ще раз дякую. До нових зустрічей, миру, спокою, всього самого найкращого, міцного здоров'я. До нових зустрічей, пока.